Добрий день, друзі, ГО Доста України, Одеський осередок, Каріна. Хочу вам сказати, що законопроект, який надобув силу, з завтрашнього дня, з третього серпня, автоматом більшість українців вже дадуть пластик замість паспорта книжечки. Тобто записуйте відео, дуже багато людей звертаються, як зберегти паспорти книжечку. Це, друзі, битва, це битва. Ніщо інше, як битва. Я маю паспорт-книжечку і не буду, не хочу, і не планую з ним прощатися, і вам це не раджу. Хоча розумію, що зараз все, що держава планує і робить автоматично, це дуже напряга, дуже напряга. І це не тільки наша держава. Чому? Тому що Конституція України вас захищає, ваше право приватності, вашого життя. І цей паспорт-книжечка, що ми маємо, який не має чіпу щодо зчитування ваших персональних даних та розповсюджування їх, є е, персональним і захищеним. І той пластиковий е, паспорт ай ді, як його називають, з чіпом, велика різниця. Ваші дані будуть е, в реєстрі, в общому реєстрі. Хтось скаже, що це стосується тільки релігійних. Ні, не тільки релігійних, усіх. Це стосується теж мене, вас, наскільки я хочу зберегти свою приватність своїх даних, свого життя, життя своїх рідних, близьких і дітей. Якщо ви це не хочете, будь ласка, робіть, що вам каже влада. Приведу е, такі речі. Україна без готівки. Перше, тільки електронні гроші. Паспорт, заміна на ай ді. Практично більшість операцій через смартфон. Обмеженість руху обігових грошей, здійснення операцій онлайн, електронні послуги, наприклад, охороні здоров'я та інші. Е, чи все це не лякає держава в смартфоні в одну канву? Лякає. Є позитивні, звісно, речі. По сферам медичним я, допустим, проти, проти електронних медичних карт. Бо то, що у вашої письмовій картки, це знаєте ви і ваш лікар, більше ніхто. Більше ніхто цього не знає. А коли ви будете в ай ді, то ваші персональні дані, ваші медичні захворювання, ваші всі будуть знати, всі абсолютно. Бо стан здоров'я – це є теж таємниця вашого життя, особиста таємниця, персональна таємниця, і держава повинна її захищати. Але коли це все оцифрується і посилається будь-де, ну то що це таке, теж особливо.
Про дітей. Скоро буде перше вересня, і всі батьки, котрі будуть приводити дітей у школи, получать такий листочок про надання своїх персональних даних, а також розповсюдження їх. Це порушення закону про персональні дані, але якщо ви будете підписувати, ви даєте згоду. Тому думайте, що підписувати, а що ні. Дивіться уважно. Я не рекомендую підписувати. Вони потім, після того, як ви ваші дані передали і ваших дітей, вони торгують вашими персональними даними, потім шахрайські дії з вашим майном, з вашими дітьми, з вашими рідними. Є позитивна річ, кому може, допустим, якісь операції може робити через онлайн, допустим, не ходити до тих же чиновників, оформлювати щось, не стояти в чергах. Є позитивні речі. Є позитивні речі розрахуватись десь на касі, в магазині або десь іще. Але, наприклад, щодо, допустим, стосується мого здоров'я та мого паспорта, то це вже персональні, персональні дані вашого особистого життя передаються. А потім починається, чому це робиться? Тому що збираються ваші дані в єдину базу, єдиний реєстр. Це глобальний контроль. Чисто з приватності захисту життя не рекомендую. Це частина, де ви всього позбуваєтесь поступово приватного життя. Допустим, часть ваших даних паспорта, частина медичних захворювань, частина рахунку, контроль, повний обсяг рахунку і контроль накладається ліміт рахунку, податки з рахунку, частина обмежень по рахунку, частина даних вашого житла, персональні дані ваших дітей у послугах. Коли хочуть той чи інший спосіб, наприклад, здійснювати контроль, вводити в базу, в реєстр, це одна картина. Це не є стратегія нашої влади, нашої країни, це є стратегія всіх країн світу. Ви, мабуть, уже це чули, про тотальний контроль. Ще один факт – це камери. Дуже багато камер встановлено по дорогах, по вулицях. Ви скажете, ну це ж класно, це для безпеки. Але коли ця камера стоїть на дорогу, на, е, посвідчує якісь Д Т П, якісь е, е, случаї, випадки на дорогах, е, це одне. А коли ця камера повернута на ваше особисте житло, на ваш двір.
Е, Це вже порушення закону про персональні дані. То задумайтесь, і треба домагатися або зняти цю камеру, або її перенаправити. І це можна робити. Це ж е, цікаво, що в дворі щось робить, в гаманці щось у вас робить, в ваших документах, ваш стан здоров'я, які ліки вам підсунути, е, щоб не були дієві, а вони будуть підсовуватися недієві, які вакцини вам дати, на що, що на вас експериментувати, які ліки. Бо дуже експериментів е, часто проводиться, ви знаєте, на людях. Цю стратегію треба зрозуміти. Е, Через суд можна зберегти книжечку, повернути її собі. Це вже добивається не одна організація, але лавочка потроху закривається. Це питання приватності вашого життя, яке має бути захищеним. А ви думаєте, будете захищати себе, свою родину, своїх дітей, своє житло, своє майно чи ні? Разом ми сила, волю Павлю, Павлу Павлову. І давайте будемо діяти. Записуйте відео. Дійте, не стійте на місці, дійте. Всім доброго вечора, мирного, тихого. Зі святом сьогодні Іллі, всіх Іллів. Всім здоров'я бажаю.